У Малинській громаді за гроші програми розвитку ООН відремонтують 5 шкіл, які зазнали руйнувань внаслідок російських обстрілів. У першому етапі ремонтуватимуть 2 ліцеї у Малині, в другому – 3 ліцеї в селах громади. Зараз ремонтують п'ятий ліцей, що розташований поруч із об'єктом інфраструктури. Його росіяни обстрілювали кілька разів. Внаслідок атак у закладі повилітали вікна, був пошкоджений дах та штукатурка зсередини, розповідає директорка ліцею Світлана Амерханян.
Це буде перештукатурка всіх стін по коридорах, буде замінена підлога в спортивному залі, стеля у спортивному залі. В їдальні також змінена буде підлога, буде змінена стеля. Ну і, звичайно, приведений у нормальний вигляд, сучасний вигляд уже коридори, шкільні коридори.
За словами директорки, до кінця листопада 2023 року будівельники планують завершити роботи, але через відсутність укриття навчання офлайн не буде, говорить Світлана Амерханян.
Школа розміщена в такій місцевості, де дуже високі ґрунтові води, і ми не можемо обладнати укриття належним чином, у нас його взагалі немає. Тому ми надіємося, що ми потрапимо ще в один проєкт і все-таки нам встановлять укриття. І тоді вже можна буде говорити безпосередньо за повернення учнів до навчального закладу.
Зараз учні п'ятого ліцею навчаються неподалік, у приміщенні дитячого садочка. Фінансує ООН і відновлювальні роботи у Малинському ліцеї номер 1. Тут ремонтують перший поверх, перекладають плитку і латають тріщини на стінах. Окрім ремонту за гроші ПРООН закуплять меблі та інвентар, говорить директорка Лариса Никитчук.
Будуть меблі, сучасні вже учнівські столи, парти і дошок на 6 класів.
Поки тривають роботи, більше як 800 школярів навчаються за змішаною формою.
Перші п'яті класи навчаються очно кожного дня, використовуючи два корпуси двохповерхових. Решта дітей навчаємо дистанційно.
До програми розвитку ООН потрапили і 3 сільські навчальні заклади. На кожен з них виділили по 200 тисяч євро, каже начальник місцевого управління молоді і спорту.
У нас 19 закладів загальної середньої освіти, і під час активної фази військових дій 8 із них зазнали пошкодження. 5 із них попали якраз на період на відбудову від організації ПРООН. На кожен з об'єктів виділяється по 200 тисяч євро. Два навчальні заклади попали під державну програму відновлення. Любовицька початкова школа, яка із цих 8, мабуть, найбільше постраждала, тому що фактично було пряме попадання до закладу. Заклад функціонує, нам вдалося своїми силами частково відновити, але він чекає своєї черги.
Катерина Тарасюк, Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.